Я купив компік, монітор, клаву, мишку і, здається, моє життя тепер прекрасне. Можу сидіти і грати всі ігри, поки мама не дасть по попі. І ось ти геймплеїш і ловиш себе на думці, що чогось не вистачає. Не бійся, зараз я спробую розповісти про речі, які можуть додати тобі зручності та вайба під час користування цим ігровим ящиком. Звісно, подібних відео мільйони та мільярди, але ж окріп один, і саме зараз потрібно щось подивитися, поки п'єш смачненький чайок. І щоб не тягнути усе, що тягнеться, починаємо з кронштейнів, штативів, тримачів або ж просто. Застосовують ці палиці буквально всюди, і повірте, це насправді зручно. Наприклад, монітори. Їх, як правило, у тебе два. Звісно, ви можете впоратися із одним, але ось цей графік крутості показує, що саме другий монітор робить вас альфою. Можливо, ви захочете і третій, але повірте, що ось ці додаткові ноги на столі будуть снитися вам кожної ночі. Це не тільки про красу і естетику. Банально місце на вашому столі звільниться для, не знаю, додаткової кружки чаю, яку вам лінь нести на кухню. Ну і ще ви можете робити ось такі маніпуляції і не кардинально, але трансформувати ваше робоче місце під певну ситуацію. Можливо, ви хочете прибратися на столі або ж просто полежати в позиції, яка є спонсором вашого сколіозу. Чи все ж таки у вас суперважлива катка, де треба максимум уваги. Конкретно ці палиці дозволяють не косплеїти дівчинку з плаката в класі інформатики. Запам'ятайте, що не ви підкоряєтесь правилам, а правила працюють на вас. Конкретно собі я придбав ось таку подвійну палицю на пружинах. Ще існують на газліфтах, але це трішки дорожче. Можливо, саме пружинні через деякий час починають скрипіти, але я поки не жаліюсь. Але трохи повертаємо голову, і я жаліюсь на наступний наш екземпляр. Давайте далі поговоримо про кронштейн для мікрофона. У величезного відсотка тих, хто зараз дивиться це відео, швидше за все є мікрофон. Неважливо який, але він точно є. І максимально незручно, коли він стоїть на столі перед клавіатурою. Та давайте подякуємо інженерам, що вигадали ось таку палицю. Вішаєте на неї свій циганський мікрофон і бачите його тільки тоді, коли він вам потрібен. Наприклад, після оперативного дзвінка в Діскорді можна одним рухом повернути його на своє місце очікування. Конкретно він у мене близько п'яти років, і тільки за це я можу пробачити йому цей скрип. Можливо, ось цей магічний спрей зможе виправити ситуацію, та мої руки поки до нього не доходять. Ціна на цю палицю досить демократична, і зараз подібний варіант можна придбати, здається, будь-де. І комплектація буде, звісно, Super Lux Кайф Жир Edition. Якщо раптом когось цікавлять розміри, тримайте. Цього вистачає, щоб розкритись до кінця столу, і відповідно на середині він нормально почувається. Без великих пауз продовжимо тим, що є на столі майже у кожного, і це не банановий барні. Мова саме про килимок у всіх його проявах. Крутий на весь стіл, менш пафосний квадратик, екзотичний скляний і навіть книжка або зошит. В цьому ми, звісно, нікого не засуджуємо і все розуміємо. Конкретно у мене шматок тканини майже на весь стіл. На ньому є місце для клавіатури, гризуна і, звісно, бананового барні. Це досить зручний і вже Звичний формат для досить великої частини П К користувачів. Не кажу, що просто квадратик тепер поганий, але здається, що за не дуже велику доплату можна взяти і подібну історію. Чи все ж таки не за доплату? Можливо, комусь з вас я зараз відкрию Америку або Дружелюбівку, село в Україні Хмельницького району. Але саме цей килимок я придбав за двісті гривень. <gasps> Окріп не мільйонер, звідки такі ціни? Я бачив такі штучки за тисячі гривень. Ну, по-перше, час прокидатись, тому що навіть в Україні існують реселери, які продають такі речі, хоч і з подвійною націнкою, але доставка буде швидшою, ніж у другого варіанта. А другий варіант – це, звісно, Алік. Якщо ви орієнтуєтесь в його нескінченних бонусах, знижках, спецпропозиціях і абузах системи, то можна отримати такий буквально за безцінок. Одразу скажу, що по якості це не турецький шовк з Хмельницького базару, але і відверту ганчірку ви не отримаєте. Конкретно ці варіанти можна міняти буквально як шкарпетки. Якщо у вас в шафі є кілька пар, де дірок більше, ніж у мене лайків під відео, то до вас питань немає. В цілому це дуже гарне і досить недороге рішення, щоб покращити ваш комфорт. Думаю, такий апгрейд сподобається як миші, так і вам візуально. Просто оцініть вигляд столу з килимом і без. Думаю, з цим розібрались. Єдиний, але серйозний мінус, який мені вдалося знайти, це те, що довго він швидше за все не проживе. На жаль, в світі існує баланс, і за таку низьку ціну ми отримуємо відповідний товар. Менш ніж через півроку на килимку з'явились місця, на яких мишка зривається. Ситуація неприємна, але знову ж таки, витрачати двісті-чотириста гривень раз на кілька місяців звучить як приваблива підписка. Можете регулярно змінювати принти і експериментувати зі стилями. Можливо, хтось з вас обере купити дорогий варіант, але тут я вам не обіцяю, що він прослужить рівноцінно по своїй ціні. Власники таких, напишіть, будь ласка, ваш відгук, нам реально цікаво. Наступний лот сьогоднішньої розмови дуже цікава річ. Вона одночасно очевидно необхідна, а з іншої сторони можна жити і без неї. І мова йде про колонку або ж колонки, кому як пощастить. Думаю, ви пам'ятаєте, як на старті тих часів, коли по землі ходили динозаври, а кияни копали Київське море, в домівках почали з'являтися комп'ютери, і важливим елементом були саме колонки. З часом цю позицію, звісно, зайняли навушники. А чому не можна об'єднати джерела кайфа і користуватися тим, що зручно саме у твоїй ситуації? Про це я і подумав, тому придбав собі ось такий Gaming X Trust. Як ви вже могли зрозуміти, це дешева китайська палиця, в яку приклеїли кілька динаміків. Я, звісно, ніяких оглядів не дивився і не вчитувався в опис конкретно цього товару. Головною вимогою було відтворення звуку, і не принципово як. В принципі, із цим завданням вона і справляється. За сімсот гривень можна було б краще, але щось я вже трошки обнаглів. Якщо хтось раптом захоче придбати, знайте, що на картинці вона виглядає набагато краще. Достатньо взяти її в руки, і ви починаєте розуміти всю суть китайської потужності. З цікавого тут те, що підсвітка працює від окремого ю ес бі. Більш детально про характеристики не бачу сенсу розповідати. Таких копії на копії на копії мільйони і мільярди. Та якщо вона така погана, нащо вона взагалі треба? Тут все залежить конкретно від вашого життя. Для себе я її брав, тому що у мене на роботі є процеси, які займають години часу, і треба чути звук. Неважливо який, він просто має бути. І ось саме в ці моменти я вмикаю колонку, а навушники, коли процес потребує якості кращої, ніж у банки з-під Кока-Коли. Давайте так, щоб ви не лякались, не такий вже тут і поганий звук. Думаю, якщо ви вмієте користуватись еквалайзером, то у неї є потенціал. Ще, наприклад, коли прибираєтесь в кімнаті і з кайфом слухаєте свої улюблені пісні. Навіть для того, щоб просто повайбити, ця річ стане вам у нагоді. Вже не кажу про перегляд Ютубу, фільмів і стрімів. Дайте своїй голові відпочити від навушників. Звісно, я не змушую вас тут економити. Якщо маєте кілька лишніх тисяч мільйонів, обирайте собі акустику посолідніше і насолоджуйтесь життям. В будь-якому випадку краще мати можливість її використовувати не дуже часто, ніж не мати її зовсім. Про це поговорили, рухаємося далі. А далі у нас те, що буквально тримає вас на собі. І я не про вашу маму. Мова про ваше крісло. Річ, на якій не можна заощаджувати, але люди розуміють це тільки тоді, коли їх хребет починає сипатися в шкарпетки. Я, до речі, також серед них, тому у мене саме цей екземпляр. Подібні варіанти продають під назвами типу крісло боса, керівника або ж просто офісне. Конкретно я не фанат геймерських рішень з ковшами і кольорами, наче ремінь безпеки тут реально потрібен. Усе це для мене не більш ніж маркетинговий табурет. Якщо ви раптом хочете сидіти рівно, знайте, що інженери і тут попотіли. Конкретно це від геймерського табурета далеко не еволюціонувало. Просто форм-фактор мені подобається трішки більше. Та функції в цілому ви отримаєте однакові, звісно, залежно від моделей. Основний вибір, як правило, між екошкірою і тканинними варіантами. Знайте, що екошкіра через певний час почне тріскатись і сипатись, а тканинні просто важче чистити і доглядати. Ще є звичайна шкіра, але вона, як правило, коштує дорожче. Особисто для мене ідеальним варіантом було б поєднання суперм'якого сидіння і матеріалів з функціоналом ігрового крісла. Тут просто ідеально вписалась би реклама якоїсь компанії, та мені за це гривень не давали, тому будемо сидіти на табуретках. А якщо ви все ж таки знаєте якісь супер ідеальні варіанти, чекаю ваші підказки в коментарях. Мені справді буде цікаво. Загалом конкретно це краще, ніж табуретка або така ж ігрова табуретка в його ціновій категорії. І ціна плюс-мінус відповідає якості. Я б з радістю спробував щось м'якше і преміальніше, але поки варіантів я не бачу. Бонусною темою в цьому відео я вирішив зробити світло. Те, що, звісно, не всім потрібно, але може додати вам настрою. Якщо ви встигли помітити, за моїм столом постійно горить синя стрічка. За спиною ось такий маленький тостер і інколи вмикається грибочок. Такі дрібниці додають затишку, бо світло насправді дуже сильно впливає на сприйняття будь-чого. Думаю, ви неодноразово чули думки, що я не можу жити з основним світлом, або моє життя змінилось, коли в ньому з'явилось атмосферне освітлення. І це насправді працює, особливо якщо ви не мама, яка любить всіх будити, відкриваючи штори о сьомій ранку.
Та у додаткового світла є ще й практичне застосування. Особисто я проводжу за комп'ютером дуже багато годин, і більша частина — це саме нічний період. Очі від цього не в захваті, тому ситуацію трохи полегшує ось така лампа. Звісно, у вас може бути що завгодно. На мінімальних режимах вона підсвічує стіну за монітором і в цілому трохи пом'якшує загальний ефект. Можливо, комусь з вас таке додаткове світло не сподобається, бо тільки справжня темрява — це друг чоловіка. Усі ми різні, і я вам показую те, що полегшує життя саме мені. Та думаю, вам точно стане легше жити після того, як підпишетесь на канал Окріпа. На душі одразу стане тепліше, бо так ви точно не пропустите нові відео. Окремо дякую тим, хто підтримує Окріпа і залишає на чай після перегляду. Завдяки вам я обов'язково назбираю на свою мрію. На цьому у мене все. Скоро почуємось.